Всім доброго ранку. До мене завітав Skoda Superb дванадцятого року два нуль T D I на чистку всієї системи екології. Вся система екології – це для мене сам двигун, камера згорання, клапана, впускний колектор, дросель, магістралі до клапана ЄГР, теплообмінник його, гаряча частина турбіни, каталізатор і сажевий фільтр. Все це повинно бути чисто і все це должно працювати і не доставляти автомобілю ніяких е, затримок подачі повітря і виходу вихлопних газів. Тоді автомобіль буде працювати і питань до нього не буде. А також відношу до системи екології вже систему вентиляції картерних газів. Е, далі розповім. Так, все це буде чиститись без демонтажу. Така моя технологія, чистка без демонтажу. Все чиститься в ідеал, окрім впускного колектора, якщо пробіг великий, то він чистить, вичищається на вісімдесят відсотків. двадцять відсотків десь по углам залишається, але це не страшно. На малих пробігах в ідеал в ноль, тобто сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят пробігу, в ідеал все вичищається. Як правило, всі автомобілі мають пробіг двісті плюс, триста, а то й чотириста. Якщо пробіг скручений, звісно, я його не перевіряю, чиститься машина і виїжджає з результатами. Так, все це буде чиститись от таким апаратом. Це не воднева очистка, як зараз нинче в моді. Це зовсім інакше. Воднева, скажу вам чесно, нуль. Вона не працює. Так, подивимось по двигуну. Ось такий клапан ЄГР буде чиститись і його теплообмінник. А також буде перевірена мембрана, якщо вона, як вона працює, тому що вона дуже як головна річ, щоб не забивався теплообмінник. А також буде проведена калібровка цього клапана О Г. В автомобілі двісті п'ятдесят пробігу, вроді би рідний, але неважливо. Так, система брудна. Ось індикатор забрудненості. В автомобіля часті регенерації. Дроселя навіть не видно, не буду засовувати ендоскоп. Можете подивитись минуле відео. Є відео, де Volkswagen Caddy білого кольору. Все це почистилось, а потім демонтувалось для огляду, як вичищає. Вичищає в ідеал. Алюміній не ш-, не шкодить. Електроприлади теж не с-, не шкодить, тільки сажомасляні із системи видаляє, а також золу із сажового фільтра.
Так, подивимось. Пробіг двісті п'ятдесят. І показники дивимось. Прогрітий автомобіль. На холостих дванадцять це багато. Так, ем, комп'ютерна регенерація і некомп'ютерна. Пробіг після регенерації двадцять чотири кілометри. Плюс-мінус спрогнозуємо, множимо на два цю дев'яточку комп'ютерну. І десь буде під сто кілометрів. Золи тут немає показника, скільки набігло. Даємо газ в пол, фіксуємо тиск і фіксуємо, як змінюється оця маса сажі. сорок сім це теж багато, сорок чотири. Але бачимо, що маса сажі росте. Для, для такого двигуна це неправильно. Повинно, якщо все добре, стояти на місці. Е, якщо не добре, воно росте. Тобто воно навіть переганяє комп'ютерну, от і регенерація. Якщо в мінус на холостому, на так як машина стоїть, то це значить ідеал. Даний автомобіль не в ідеалі, далеко не в ідеалі. Росте і маса сажі, і тиск п'ятдесят, це забагато. Фіксуємо дані, є таке. Для чистки без демонтажу мені тільки потрібно, щоб свічки накалювання відкручувались. В даному автомобілі вони викручуються навіть на такому пробігу. Також я зливаю оливу перед чисткою і по бажанням можу залити свіжу, якщо у вас термін десять тисяч вісім підходить, безкоштовна заміна оливи. А так, як автомобіль проїхав дві тисячі кілометрів на, на оливі новій, заміна не потрібна. Апарат вже під'єднано, працює так, як потрібно. Спочатку сажомасляні, потім зола. І будемо бачити, що накидало, скільки крупної золи. Тому що легка зола, яка на перших стадіях, вона легко вимивається чим-небудь, а от крупна, що я завжди роблю акцент на неї, набагато довше. Тому що від частих регенерацій, а в автомобілі, нагадаю, до ста кілометрів регенерації, хоча автомобіль експлуатується дім, робота, робота, дім, приблизно сорок кілометрів, двадцять в одну, двадцять в іншу.
Це ідеально для дизеля, щоб він прогрівся, продихався, але все одно екологія так забита, що вже не вистачає прогнати його по трасі. Скажу вам так, коли автомобіль має пробіг, це зайве робити газ в пол, щоб випалити сажу, тому що як мінімум зола в сажовому фільтрі буде сидіти і нікуди не дінеться. А також, якщо теплообмінник клапана Єгера забитий, п'ятдесят відсотків не буде забирати тиску і все буде летіти в сажовий. І хоч триста кілометрів на годину давай газ в пол, автомобілю буде ще хуже. Тому що в нейтральній зоні будуть вихлопні гази між сажовим фільтром і камерою згорання, і все назад буде летіти в камеру згорання. Весь тиск зайвий. Чистка продовжується. В кінці будемо бачити стан, що понакидувало. Чистку призупинено, тому що сильно забило фільтр, вже нема куди діватись цієї пінки. Дивимося, біле це фарба відлітає, погано покрасив, тому що тестовий був цей фільтр, але не важливо. Бачимо, сажомасляних відкладень багато, але все це чорне, це зола, пофарбована цією ж сажею, що вилітає із всієї системи. Трогати її не буду, тому що це все з рук тяжко відмивається. Бачимо, скільки цього якби піску пофарбовано сажею. Багато тут золи і також сажомасляних відкладень. Почищу зараз фільтр і буду продовжувати чистку. Так, автомобіль після чистки прогрівається. Бачу, що кінечна точка сажового фільтра не просушилась, тому що там якась волога, звісно, залишилась. Так, дивимося по манометру. Зараз показує нуль. Манометром я перевірив стан форсунок, датчика диференційного тиску і навіть якість палива. Даю оберти дві з половиною.
Так, є таке, фіксуємо дані, йдемо далі. Так, а тепер під'єднано датчик диференційного тиску. Бачимо, на один гектопаскаль він підбрехує, але по факту два-три. Краще його все перевірити на обертах. Даю дві з половиною. Ну, в принципі, там на один-два гектопаскалі підбрехує, це не страшно. Для цього двигуна не є проблема. Головний тиск уже від клапана О Г, від сажевого немає. вісімнадцять – це ідеал для цього двигуна. Так, і робимо висновок по даному авто. Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації. По турбіні, клапан О Г, лямбда, розхід повітря, турбіна, датчики перепаду тиска, все повністю успішно. В даному автомобілі немає масляної золи функції. Золу тут не потрібно комп'ютерно обнуляти. Фізично її вже немає. Значить, все, висновок по автомобілю. І так, фініш по автомобілю. Екологія тут працює на сто відсотків. Є невелике зауваження по дизпаливу, яке заправляється. Будуть надані, надане інформативне значення для цього, щоб заправлятись якісним пальним. Це все індивідуально. Кожна машина, яка до мене заїжджає, розповідаю, де заправлятись якісним паливом. Є невеликий секрет. Форсунки тут в нормі, не накидують, нічого не набігає. Клапан ЄГР як чистий, так і мембранка працює. Електропривід откалібровано, тобто ніяких проблем, я думаю, в ближайші сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу в автомобілі не буде. Звісно, будуть якісь поломки, але це вже е, нікуди не дінешся.
Так, на моїй чищеній екології можна проїхати від ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Тобто приблизно рекомендація після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів заїхати знову на чистку. Буде цей автомобіль у володінні власника чи ні, але сто п'ятдесят тисяч можна від'їздити легко. Так, в коментарях буде відгук від власника, як автомобіль їде, який розхід палива, як проходять регенерації. І взагалом про чистоту все було показано індивідуально. Не знімав, щоб не гаяти час ендоскопом показувати. Все там чисто, як завжди. І в коментарях будуть мої контактні дані, де я знаходжусь, номер телефона. І все. Всім гарного вечора, до побачення.